Добрий день, шановна громада. Боротьба українського народу за незалежність тривала багато століть. Національна пам'ять українців зберігає спомини про подвиги та жертовність наших пращурів на цьому важкому, политому кров'ю та слізьми шляху. Щороку український народ відзначає свято Покрови, котра вважалася берегинею козаків і захисників України. Недаремно саме тому у світлий день Покрови відзначається наше національне свято – День захисників і захисниць України. чотирнадцяте жовтня – особливий день для кожного українця. Десятки тисяч наших людей стали на захист держави, незалежності, на захист свободи у дві тисячі чотирнадцятому році. І сотні тисяч зробили це у дві тисячі двадцять другому. В найважчі часи, як і козацтво сотні років тому, українці піднялися на боротьбу за правду, за рідну землю, за найдорожчих людей, за право бути українцями. І ніякій державі-терористу не здолати цю силу.
Відвага, честь, патріотизм, сила духу і свобода – ось складові нашого Д Н К. На жаль, сьогодні Україна втрачає найкращих дітей, захисників і захисниць рідної землі. Вічна пам'ять усім загиблим у цій страшній, кривавій, несправедливій війні, а також нашим захисникам-землякам, які більше ніколи не пройдуть вулицями рідного міста. Складні часи гартують сильних людей. Людей, які готові стояти до самого кінця. На півдні та сході нашої країни йдуть запеклі бої, де кожного дня ми втрачаємо наших захисників і захисниць, які, жертвуючи своєю кров'ю, своїм життям, попри все, захищають Україну. Їм важко, але стиснувши кулаки, вони вигризають нашу з вами свободу. Кожен новий день – це новий стимул не здаватися і йти до перемоги, бо ж тільки вона стане найкращим ушануванням пам'яті всіх, хто загинув на війні проти Росії. Ми боремося, і дух наш не зламати. Ми тримаємо стрій. Ми впевнені у перемозі добра над злом. Ми віримо у наші Збройні сили. Не забудемо, не пробачимо, не відступимося, не віддамо. Слава Україні!
Героям слава!
А зараз запрошуємо усіх присутніх взяти участь у покладанні вінків та квітів до меморіалу землякам-учасникам бойових дій з метою вшанування мужності та героїзму захисників незалежності і територіальної цілісності України, військових традицій і звитяг українського народу та пам'яті загиблих під час бойових дій.
Гей,
Плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ти не жаль ти, мамко, буде, ти не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача.